Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і я вітаю нашого гостя. Сьогодні у нас в гостях заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби Володимир Володимирович Панянчук. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Говорити ми сьогодні будемо про організацію виробництва в установах покарань, виконання покарань Миколаївської області. І розпочати я хочу запропонувати вам, Володимире Володимировичу, і всім нашим телеглядачам переглянути відеоматеріал, тому що на Спаській тридцять дев'ять А, це в місті Миколаєві, наша центральна вулиця, є досить незвичний магазин. Який це магазин? Будемо дивитися просто зараз. На вулиці Спаській в Миколаєві є невеликий магазин з назвою «Лавка майстра». В ньому представлена продукція виробництва підприємств установ виконання покарань Миколаївської області. Асортимент широкий, якість висока.
У нас є різні підприємства, які займаються зовсім різними сферами виробництва. Ці сфери виробництва охоплюють від деревообробного виробництва до обробки і виробів з граніту. Що можна сказати про, дево, про деревообробне виробництво? В общем, в нас виробляють як нарди гральні, як картини виробляють, потім лавки садові можуть виготовляти. Це, наприклад, підприємство Ольшанської колонії номер п'ятдесят три. Воно спеціалізується на виготовленні дерев'яних виробів. У нас часто бувають закази по саме закази для того, щоб виготовлення спеціальних дерев'яних виробів. Стіл, лава, іноді бувають кроваті, дитячі меблі. Що стосується металевих виробів. До металевих виробів у нас відносяться лавки з елементами ковків, ігрові майданчики, урни. Багато уваги приділяється видобутку та обробки граніту. В нашій області працюють два підприємства. Це Казанківської виправної колонії підприємство і підприємство Арбузинської виправної колонії. Вони видобувають та оброблюють граніт з Новоданилівського та Константинівського родовища. Що можна сказати про цю продукцію? Асортимент продукції широкий. Від щебня до виробів, таких як лавки садові, бруківка, потім поєднуються вироби з граніту з елементами ковки. Це, наприклад, стіл садовий з елементами ковки.
Е, Що стосується бруківки. Бруківка всіх типорозмірів, може бути як пиляна, колена, так само може бути і термооброблена.
Один з нових видів продукції – гранітна плитка. Вона застосовується як декоративний елемент в будівництві.
Ще у нас є швейне виробництво. Е, Швей- Швейному виробництву зараз приділяється дуже велика увага, тому що е, в- в нас е, військові воюють, ми працюємо для того, щоб їх обезпечити і обезпечити наших громадян. Е, Це е, п- асортимент продукції, починаючи від рукавиць до костюмів робочих. В общем, шити ми можемо все, що вам потрібно.
Дійсно, от сьогодні вранці ми побували в цьому магазині, дійсно переконалися разом з нашим оператором Артемом Белібовим, що і якість висока, і ну, цікаво роздивлятися, і такі речі є, що ну, захотілося мати просто собі, і так замислюючи над тим, що оце можна там на дачі поставити оці е, такі невеличкі, дуже казкові е, елементи, і ті ж лавки, і ті ж столи, вони, вони красиві. І милуєшся, і хочеться дійсно мати таку річ і в себе вдома, і заказів багато. Просто люди, які заходять до магазину і кажуть, я хочу купити це просто зараз.
Так, так.
Можливо, хтось,
Заходять люди, цікавляться. Е, До речі, цей магазин і був створений саме для того, щоб е, забезпечити потреби наших миколаївців.
ну, такий собі шоурум, скажімо так, сучасний, так?
Так, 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 так. Основне завдання було його е, показати е, жителям міста про те, що яка є продукція у нас, і відійти від тих посередників, які нею торгували на наших ринках. Вся ця продукція, яка тепер знаходиться в магазині, вона відрізняється від тих цін, які ставлять на неї посередники. Крім того, основним завдань цього магазина ще й було те, щоб вивчати попит на продукцію, яка буде користуватися, тобто робота на замовлення. Люди часто приходять, цікавляться, а може бути таке, а ви, чи виготовляєте ви таке? Все виготовляється. Це основне завдання наших підприємств, основний момент – це залучення засуджених до праці. Тому і цей магазин, крім основної продукції, направлений саме на те, щоб залучити як можна більше засуджених до праці, виготовляючи різноманітні продукції, починаючи, як сказав мій підлеглий, від деревообробки, закінчуючи гранітними виробами. Ковка різноманітна і тим таке інше.
Ну, звідси я хочу задати таке питання, поставити таке питання про те, що те, що ми побачили, це висока якість і висока складність, скажімо так, тої роботи, яка виконується. Люди повинні бути професійно, ну, також мати якусь професію, так, мати навички, щоб працювати от, і виробляти такі речі.
Люди, які до вас потрапляють, скажімо так, вони не завжди мають професію, будь-яку професію. Чи є у них можливість навчитися?
Саме так.
І е, якщо ця професія, яку вони мають, отримати другу і навчитися взагалі-то чому-небудь для того, щоб потім, після відбування покарання, прийти до е, суспільства і знайти собі роботу.
Ну, мабуть, та продукція, яка представлена в цьому магазині, не тільки, не тільки в цьому магазині, вона і підтверджує той факт, що засуджені навчаються. Навчаються, навчаються контролювати себе, навчаються трудовим навичкам, здобуттям якихось професій, для того, щоб в наступному саме використати це в суспільстві, в житті в суспільстві. Різноманітна продукція, і саме оця продукція, яка знаходиться, основна продукція, яка в магазині, це, це вироби індивідуальні, тобто з дерева, от сувенірна, сувенірна продукція. І ця продукція, це роблять саме в майстернях установ.
Це вже такі художні вироби.
В основному це майстерні установ, це саме там, де засуджені навчаються.
Хто їх навчає? Це цивільні, це ваші співробітники, хто?
Наші співробітники організовують цю роботу. У нас окрема є посада, яка називається помічник начальника установи з залучення засуджених до праці та трудової адаптації. Він контролює і організовує роботу майстерень. Підприємств організовує роботу директор підприємства, а в майстернях саме помічник начальника установи і майстер, майстер або начальник майстерні, які займаються саме засудженими, здобуттям цих трудових навичок і залученням їх. В основному це така робота кропотлива, мілка, вона не високооплачувана, але вона надає їм саме тих навичок, які необхідні їм. Це і картини, і ікони, і це і ларці різноманітні, нарди, це ковка. Тобто людина знаходить, повинна знайти себе в тому напрямку, яка вона себе бачить.
Ми говоримо про те, що засуджені залучаються до праці, а чи мають вони право, якщо у них є певний хист до чогось, так? І людина хоче працювати, ми будемо брати таких, які хочуть працювати, тому що є люди різні, різні переконання, є принципові якісь такі переконання, що я не буду працювати, тому що я обрав такий шлях, з якого я не зійду і не буду виправлятися.
Так.
Ми не беремо таких людей, ми беремо тих, хто хоче виправитися і хоче чомусь навчитися і хоче працювати. Якщо у нього є хист якийсь художній, творчий, він може підійти до того ж заступника з виховної роботи і сказати, що я б хотів би попрацювати саме в цьому напрямку, і чи дозволено це?
В обов'язковому порядку. В обов'язковому порядку, і саме Функціональні обов'язки помічника по залученню до праці і полягають в тому, що він потрібен підбирати людей, вивчати їх, розмовляти з ними, вивчати, якими професіями або якою роботою він займався до потрапляння в, наші, в нашу установу, і залучати його саме до цієї роботи, там, де він може себе проявити.
І в цій студії, і в інших програмах ставилося таке питання про навчання людей, саме які знаходяться в установах від покарань, відбування покарання. Приходять, у вас є професійно-технічні училища, так? От одно, давайте розкажемо про них, які професії можна там отримати і що на виході отримують.
У нас працюють, звісно, професійно-технічні заклади, які працюють у нас при установах, вони працюють при Ольшанській виправній колонії номер п'ятдесят три, що розміщена в П Г Т Ольшанське, а також в Арбузинській виправній колонії, це село, селище Костянтинівка Арбузинського району.
Диплом, якась довідка.
Там існує це два професійно-технічні училища. При тому в училищах саме займаються засудженими вчителі. Оплата праці і директор цього професійно-технічного училища не є працівником установи. Вони отримують, вони працівники освіти і вони займаються засудженими.
Працівники освіти вони, так? Угу.
По кожному професійно-технічному училищу приблизно в рік випускається біля ста випускників. З основних професій це каменетес, каменотес і зварювальник, зварювальник і токар. Це основні професії.
Чи є якась статистика, ви відслідковуєте ті люди, які навчилися, отримали освіту, певну професійно-технічну освіту у вас, чи допомагає їм це влаштуватися у життя? Можливо, є така статистика. Я розумію, що це не ваша парафія, так, ви не повинні це відслідковувати, але просто, може, для себе, наскільки ця робота, ну, така благодарна, скажімо так, вдячна.
Да. Дуже важко сказати на сьогодні, але здебільшого ті, хто працює в установах, роботу собі знаходять. Знаходять. Не всі, ну, а, а, не всі, але десь відсотків, мабуть, під шістдесят-сімдесят люди працевлаштовуються.
Тобто це допомагає все ж таки після звільнення.
Допомагає обов'язково.
Будь-яке виробництво – це такий процес, який повинен бути оновленим. Так? Не можна працювати на одному і тому ж обладнанні десятки років. Ваше виробництво, воно специфічне, ваше фінансування, воно також специфічне. Ви заробляєте своєю продукцією, але все ж таки це ну, на мою думку, недостатня для того, щоб переоснащувати, якось мати план для переоснащення. Як виходити з цього? Тому що е, умови ринку, вони потребують, щоб ваша продукція була якісною і сучасною. Тому що якщо там щось таке зроблено, яке було модним чи е, ну, користувалося попитом тридцять років тому, то зараз це вже ніхто не купить.
Так, так, так. Навіть, мабуть, це може бути темою наступної розмови, тому, тому що це питання досить широке.
Широке.
Наших історія підприємств вже далеко за п'ятдесят років, і обладнання, звісно, застаріле.
Але все ж таки давайте коротко.
Застаріле на сьогоднішній день у нас рахується обладнання близько п'ятисот одиниць по всім установам, по підприємствам. Із цих п'ятисот одиниць металообробного більше ста одиниць, деревообробного шістдесят одиниць, зварювального сорок вісім одиниць, швейного шістдесят одиниць. Тобто об'єми дуже великі. Але звісно, що це застаріле обладнання і не все воно застосовується.
Ну, теж зварювання, воно зараз високотехнологічне.
Не все воно працює, але ми в цьому напрямку працюємо. От чим більше у нас замовлень, чим більше у нас нових видів продукції, і потихеньку ми відновлюємо це обладнання. Де закуповуємо, де відновлюємо. Так протягом от минулого року у нас було відремонтовано, оновлено і десь закуплено десь близько шістдесяти одиниць обладнання. Витрачено на цю суму десь близько шістсот тисяч гривень.
Це фінансування з держави, тобто як ви осучаснюєте своє виробництво? Ви самі відшукуєте?
Тільки за рахунок підприємств. Тільки за рахунок підприємства. Підприємства державні знаходяться на повному самоокупаємості, тобто повністю планують свою роботу самі і забезпечують себе самі. Починаючи від сировини, закінчуючи ремонтом основних засобів, заробітна плата, сплата основних платежів, це все на підприємстві знаходиться. Планується воно так, як підприємство державне, то розробляється промислово-фінансовий план на рік, виконання якого вже контролюється директорами і вищестоящим органом, в тому числі управлінням. Забивається у нас звідти в промислово-фінансовому плані і план по випуску товарної продукції, відповідно, стільки розрахунки, скільки буде виплачено заробітної плати, скільки нарахувань на заробітну плату засуджених, скільки буде перераховано до спеціального фонду установи на підтримання і забезпечення життєдіяльності самої установи, електроенергії сплачено, податки, заборгованості минулих років і тому подобне.
Наскільки успішними є ваші підприємства? Вони різні, це ми розуміємо, але все ж таки, ну, вони повинні бути успішними, тому що вони повинні існувати і приносити користь,
Якби це було, це питання задане на початку минулого року, навіть іще було.
і прибуток. Я розумію, от з урахуванням тієї, того стану, який є в економіці в нас.
<laughs> Зараз ситуація дещо змінилася. Ну, треба бути оптимістом. Ми працюємо. Ми працюємо, ми живемо, ми навіть розвиваємося.
Працюємо. У нас два доволі серйозних підприємства з власною сировинною базою. Це Арбузинська, підприємство Арбузинської виправної колонії, е, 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 Новоданилівська, е, Казанківська виправна колонія, село Новоданилівка. Мають власні кар'єри гранітні, завдяки чого в основному і розвиваються наші ці установи. Досить серйозно розвиваються. Це пов'язано з тим, що ми самі добуваємо продукцію, самі її реалізовуємо. Вийшли ми на міжнародний ринок з даного виду продукції. Вже починаючи з цього року, от навіть за два місяці цього року, ми вже відвантажили на Польщу продукції на двадцять тисяч доларів.
Ну, давайте перейдемо до географії розповсюдження продукції. Як ви відшукуєте ринки збуту своїх клієнтів? Вони до вас приходять, ви до них. Як про вас знають?
Тут робота з усіх напрямків йде, це і на місцевому рівні розвиток. А що стосується от саме гранітних колоній, то тут е, тільки участь у виставках. Притом виставках не лише регіонального рівня, а ми стараємося виходити на міжнародний ринок, <clears throat> тому і приймаємо участь і в міжнародних виставках, які проходять і в місті Києві. Приймали участь уже і в Польщі в виставках каменю світового в місті Познань. Виїжджаємо туди, висилаємо представників, розповсюджуємо наші комерційні пропозиції, зразки продукції, завдяки чому і виходимо. Тим більше, що нашу продукцію дуже багато знають. Граніти цих родовищ, наприклад, вони розповсюджені, мають, застосовувались всюди. Як в країнах бувшого Радянського Союзу, так і за межами, тобто в Європі. Вони їх знають, вони знаходяться в світовому каталозі природного каменю. І головне підтримати, тобто надавати інформацію, що ми є, щоб були, була інформація в інтернеті, дуже активно ми працюємо в цьому напрямку, щоб були контактні телефони і співпрацюємо. Виходять вони на нас, виходимо ми на них.
На початку нашої програми ви говорили для, для того, щоб вивчити попит, скажімо так, і що людям потрібно, от і було відкрито цей, цей заклад, лавку майстра, нові види продукції. От що вам підказали, щоб хотілося бачити в вашому шоурумі, скажімо.
Ну от і сьогодні ми ви могли бачити із нових видів це, це,
Так, от я ж про це.
Натякаю.
<laughs> Малі архітектурні форми, це різноманітні фігурки, фігурки казкові, так, які...
Казкові такі. Це не тільки в саду можна поставити, а й в дитячому закладі.
От цей, цей вид продукції саме пішов від замовлень наших покупців.
Прикрасити.
Люди заходять і питають, нема у вас такого? От цікавилися таким, будь ласка, будемо робити. Навіть розпочали.
Наскільки вони стійкі? Тому що це знаходиться на вулиці.
Вони вкрит...
Вони дуже красиві такі, яскраві, але все ж таки, наскільки вони стійкі? Це сезон два, три, п'ять.
Ну, поки попробуємо, це тільки початкові роботи, але, але відгуків ще не було, це нова геть продукція.
Угу. Ніхто ще відгуків не було, так? Угу.
Але з того, що ми вже опрацьовували, то на роки три воно буде мати вид.
А, заробітна плата. Люди працюють, це їх надихає на якісь, можливо, хороші, скажімо так, поступки у майбутньому, але все ж таки вони заробляють ще й гроші для того, щоб вийти і мати якісь гроші для перших тижнів, місяців життя, поки вони своє життя якось впорядковують. Заробітна плата, як вона нараховується, чи є проблеми, тому що проблеми зараз у всіх є?
Зарплата – це проблемне питання. Звісно, це проблемне питання. Питання проблемне ще й в тому, що з заробітної плати, яку отримує засуджений, він повинен розрахуватися з установою, тобто відшкодувати витрати на його утримання, на комунально-побутові забезпечення, на придбання речей, продуктів харчування і тому подібне. Крім того, засуджений сплачує аліменти. Якщо є позови, то ще й позови відраховуються. Тобто грошей на лицьовому рахунку залишаються, але їх дійсно небагато, і місяць-два це, звісно, на це буде достатньо, але не більше.
Небагато. Ну, перші, так, а потім.
Так. В середньому заробітна плата на сьогоднішній день на одного засудженого у нас по підприємствам десь становить близько п'ятисот гривень на одного засудженого. Але це середня заробітна плата. Вона залежить від того, чим займається засуджений, яку він має професію, кваліфікацію, звісно.
Кваліфікація, так? Угу.
Якщо взяти, наприклад, як вона коливається, то, наприклад, в майстернях на мінімальних роботах засуджений може отримувати десь близько ста тридцяти гривень на місяць, а максимально десь, наприклад, при польових роботах, це в Новобузькому виправному центрі засуджені в минулому році отримували на рівні співробітників або працівників, працівників підприємства вільних, тобто десь на рівні двох тисяч гривень.
Тобто різниця досить велика. Середня сума – це десь близько п'ятисот гривень на місяць.
З урахуванням того, який економічний стан в нашій державі, чи є у вас проблеми з розрахунком за вашу продукцію? Тому що спектр у вас великий, це і готівковий розрахунок, так, і безготівковий розрахунок, але все ж таки, якщо в минулому році, скажімо так, це було легше розраховуватися, то зараз трохи у людей виникають проблеми з готівкою і безготівковими рахунками, і проблеми у вас. Як вирішуєте? Чи є борги великі чи маленькі, і як вирішуєте?
Ну, немає. Справа в тому, що всі розрахунки, так як державне підприємство, ми зобов'язані робити лише після ста відсоткової передплати. Тому питань таких немає. Є, є питання лише з державними установами, так як ми тісно співпрацюємо, особливо, особо видно це по підприємству Ольшанської виправної колонії, яка тісно співпрацює по е, дитячим майданчикам, спортивним майданчикам, саме з селищними радами. Там виникають, буває, питання і через пропуск, е, вчасність перерахування через казначейство коштів. А так, в принципі, розраховується в повному обсязі. На жаль, що на сьогодні цих грошей досить не вистачає. Не вистачає для покриття потреб підприємства. І, на жаль, іноді навіть дана продукція на сьогодні буває такі факти, коли продукція вже йде збитково для нас. Але не випустити і не забезпечити вже виконання того замовлення ми не можемо.
А у вас ціни нижчі, чим, наприклад, у будь-якому підприємстві, яке існує і в нашій області, ну немає нижчих цін, ніж у вас за те, що за ті вироби. Хоча вони ідентичні і можна знайти такий же ж стол чи лавку ту і подивитися, але вона буде іноді в рази більше коштувати. З чого складається ваша ціна? Ну, це собівартість і що ще?
Є, звісно, як звичайне підприємство робиться калькуляція, в якій забивається, на жаль, не на кожну продукцію так можна сказати, тому що є продукція, яка, яку ми спочатку вивчаємо, яка її ціна на ринку, а звідти вже йдемо в зворотньому напрямку, тобто встановимо на неї ціну таку, щоб вона була більш привабливою по відношенню до наших конкурентів, скажімо так.
Угу.
А в основному продукція – це так само калькуляція, яка складає собівартості витрат підприємства і забивається туди десь на рівні хоча б десять відсотків рентабельності продукції.
Наскільки, вже останнє питання, у нас кілька хвилин залишилося до кінця нашої програми, наскільки все ж таки корисно людям працювати, відбуваючи покарання? Чи можливо дати їм можливість просто сісти і подумати?
Чи все ж таки їм відволікатися потрібно від тих роздумів? Чи можна це робити паралельно, щось робити хороше і працювати, набувати навички і думати про своє майбутнє?
Мабуть, на сьогоднішній день це, мабуть, самий важливий вид ресоціалізації, який застосовується в установах. Найбільш дієвий вид ресоціалізації. Засуджений, який працює, це людина, яка має майбутнє, скажімо так. Той, який має в наступному, має час задуматися. Крім того, крім того, отримує навички, які він може надалі застосувати в своєму житті. Що стосується, ну, мабуть, все так уже.
Ну, це людина, так? Це свідома людина, це самодостатня людина, це людина, яка не витрачає марно той час, який йому дало життя для того, щоб змінити своє життя, скажімо так, дала доля. Згодні?
Ну так, мабуть, так. Мабуть, так.
Дякую вам, дуже дякую за те, що ви були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час. Залишайтеся з телеканалом Миколаїв. Я бажаю, щоб в кожній родині не було такого горя, такої біди, що ваша близька людина була б поставлена у такі рамки, що вона скоїла якийсь такий проступок, за який би вона жаліла би все життя. Такого не потрібно. Але все ж таки, якщо таке сталося, не відвитр... не відвертайтеся від близької людини, підтримуйте її. І тоді і в нашому суспільстві, і в наших родинах все буде добре. Будьмо дружними, любитимо один одного і завжди підтримуємо. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.